Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Гарні ваші оченята, сірі, карі, зелененькі, ви усі такі гарненькі. Заспіваймо «Добрий день». Хай веселим буде день. Малята, у мене є чарівний дзвоник. Зараз я ним подзвоню, і з'являться незвичайні гості. Подивіться, це ж з хмаринки падають білесенькі сніжинки. Уявіть, діти, що одна зі сніжинок впала до вас на долоньку. Тихенько подмухайте на неї, щоб вона полетіла далі. А зараз уявіть, що сніжинок багато. Подмухайте на них тричі. Два рази коротко ось так, а третій раз довго. Давайте разом. Два рази коротко і третій раз довго. Ще раз. І ще раз. Ой, як багато сніжинок! І всі розлетілися. Молодці! Ви так сильно дмухнули, що створили справжню заметіль. Сніжинки закружляли у таночку. Покружляйте, діти, разом зі сніжинками. Боїтеся ви заметілі, діти? Що треба робити, щоб не замерзнути у заметіль? Перш за все, потрібно тепло вдягнутися, одягнути шубку чи теплу куртку, шапку, шарф, рукавиці, взути чобітки. І головне – рухатися. І тоді нема чого боятися заметілі. Давайте це покажемо рухами. Слухайте уважно слова пісні і виконуйте відповідні за змістом рухи.
Заметілі не боюся, я на неї насварюся, ніжками потупочу, злу метелицю провчу.
Щоби хугу налякати, стану голосно плескати, повернусь туди-сюди, не лютуй, вітрисько, ти. Погуляти я не проти, навіть у таку погоду, ручки в боки підстрибну, ще й танок веселий втну.
Подивіться, діти, хтось так грівся на морозі, танцював, що загубив рукавичку. Що ж бо там у рукавичці? Щось там діється незвичне, щось сопе, хропе, пищить, хрюка, квакає, гарчить. Що ж бо там пищить і квака? З рукавички вибігайте і маляток привітайте. Я весела мишка Скік, скік та скік, скік та скік. Я весела мишка Пі, в мене ніженькі прудкі. Я весела жабка Ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква. В мене вдача отака, ква, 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 ква. Що ж іще в ній там гарчить? Дуже близько не ходіть.
Не страшний я звір, малята, хочу дуже танцювати. Ще б сюди мені лисичку, швидше лізь із рукавички.
Я лисичка, я сестричка, танцювати маю звичку. Хвостиком махну, танцювати я почну. Хтось там ще сидить, малята. Я зайчик-побігайчик, звуть мене ще Лапанчик.
А я вовчик-братик звуся, і з цим зайцем подружуся. Гей, музики, час вже грати, звірі хочуть танцювати.
Ось як гарно танцювали і маляток розважали. Та настав вже час прощатись, на прогулянку збиратись і тепленько одягатись. До побачення, малята! Будьте здорові! До нової зустрічі!